Вітаю. Впевнений, що так чи інакше ви дивитесь телевізор. Ну, якщо навіть ви його не дивитесь, то деякими каналами вам трапляються деякі експерти, е, які викликають у вас подив. Ну, от е, на одному з каналів, а це Київ двадцять чотири, дуже рідко запрошують і мене, дуже рідко, це там раз на два місяці. Але я бачу регулярно там одні й ті ж самі люди, одні й ті ж самі експерти. І ці експерти, якщо взяти їх експертування протягом там хоча б останнього року, ви побачите внутрішню суперечність їх слів. Тобто вони говорять лише те, що кон'юнктурно потрібне в даний момент. Толку від цієї експертизи немає, але оскільки вони говорять правильні речі, безпечні речі, то їх постійно запрошують. Хоча, повторюю, як експерти вони давно себе дискредитували. І ось один із експертів, який теж регулярно там з'являється, він пояснює про те, що от у випадку нападу Росії на НАТО, ну, вже далі можна не продовжувати. Тобто поки що ніякого нападу немає. І навіть якщо напад буде, то явно не український експерт буде давати поради, а що НАТО робити в цьому випадку. А, ну, що ж він пропонує? Якщо це все станеться, то тоді Фінляндія там чи хто там повинен намагатись напасти на Російську Федерацію. Ще хтось там має напасти. Коротше, всі мають напасти з різних сторін, і Україна має також продовжувати боротьбу, відбиваючи свої кордони. Отак е, дивишся і думаєш, не вистачає людині коня, шаблі і крику «Ура!». І от тоді, от тоді цей от експерт буде виглядати значно краще, ніж в ефірі національних каналів там, або як мінімум ну, дуже потужних регіональних каналів. І тоді це виглядатиме якось трішечки краще. Бо відчуття, що дивлячись от таких експертів, я особисто відчуваю, що перебуваю в дурдомі. Тобто людина, яка бачить, що НАТО ніяким чином не реагує на військову агресію проти України, я маю на увазі військовим чином, НАТО, яке не відкриває ніякі другі фронти, ну про другий фронт взагалі ми мовчимо, НАТО, яке закуповується в Російської Федерації енергоносіями, а ще таким металом, який називається титан, який дуже необхідний там для літаків, для озброєнь деяких, для високоточних, високоінтелектуальних, високоінноваційних систем. І не тільки це, ще й рідкоземельні ресурси, там дуже-дуже багато. І золото в тому числі, тому що, хто не знав, для електроніки потрібно золото.
і багато чого іншого. Так ось, ось ці країни, ось ці країни закликає наш експерт якось там дуже радикально боротися і виступати, і воювати, і відкривати додаткові фронти. Я не знаю, під чим забороненим інколи експертують деякі наші експерти, але мені б хотілося, щоб українців не годували всяким лайном, щоб українцям пояснювали щось об'єктивне, щоб українцям пояснювали те, що можливе для реалізації. Тому що коли українцям пояснюють таку казку, розказують таку казку, що нібито НАТО вступить там двойним фронтом, тройним фронтом і разом буде, знаєте, як ото в прислів'ї, разом і батька легко бити. Так ось за три з половиною роки ми не побачили жодних, жодних других, третіх, ще якихось фронтів. Ми навіть не побачили блокування, блокування Європою постачання Російської Федерації нафти, газу, копалин, якихось, якихось послуг і сервісів. Ми цього всього не побачили. Ми побачили тільки те, що НАТО нам допомагає словами, НАТО говорить правильні речі. І навіть у випадку, коли Дональд Трамп спробував, спробував, лише спробував Російську Федерацію піджати через те, що щоб країнам НАТО збільши, країни НАТО збільшили свої військові видатки, то навіть це викликало у деяких країн НАТО, зокрема в Німеччині, дуже великий переполох і дуже велику істерику. Згадайте про п'ять відсотків спочатку, потім уже говорили про три з половиною відсотки, потім Зеленський просив виділяти Україні хоча б нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П, але нічого з цього насправді не реалізувалося. Тому думати про те, що Європа відкриє якийсь другий, третій фронт, не варто. І обіцяти це українцям так, нібито експертна це думка, теж не варто. Українців дуже багато разів обманювали, українці дуже багато разів були в полоні певних фантазій, що призводило потім до деморалізації частини українського суспільства. І коли сьогодні українці коментують деякі події, то в мене таке відчуття складається, що деякі вже більше вірять, ну ви зрозуміли, ніж європейцям. І це мене насправді лякає. Мені б не хотілося, щоб так було. Ну і експертам потрібно все ж таки е, намагатися, намагатися думати не про те, що вас ще раз запросили на телебачення, а про те, що вас почув український народ. Про те, щоб дати, дати хоча б, хоча б зерно об'єктивності, яку, можливо, почує хтось із чиновників, можливо, хоча б відреагують на те, що це думка українського народу. Можливо, не побачать, що українське суспільство е, ну, по-іншому сприймає ситуацію, ніж в чиновницьких кабінетах і в бункерах, е, у будинках у чиновників.
Ну, ви ж повинні бути відповідальними. Тому, власне, тому, власне, сьогодні ми, коли чуємо експертів, ми повинні дуже крепко думати, це експерт чи це людина, яка просто хоче бувати в телевізорі. І, на жаль, на жаль, експертна думка не завжди кореспондується з намірами бути чи не бути в телевізорі. Ми будемо продовжувати говорити об'єктивність, якою вона є. Ми будемо намагатися говорити а, і робити висновки, виходячи з аналізу, а не з нашого бажання чи небажання бути в телевізорі. Бо ми хочемо а, добра і а, щастя нашій країні в першу чергу. Ми хочемо, щоб українці відчували, що а, ті люди, які управляють, вони, вони при пам'яті і вони адекватно сприймають ситуацію. Це дуже важливо. Це дуже важливо для внутрішньої довіри громадян до влади. На жаль, поки що деякі експерти не вселяють таку надію, і їхні слова навпаки, навпаки, як на мене, показують, що український народ не може розраховувати на деяких людей і у владі, і в експертному середовищі, і в засобах масової інформації. Надто багато неправди, надто багато ілюзій, фантазій, надто багато слів, які не мають нічого спільного з реальністю. Не забувайте підписуватись, бережіть себе і поширюйте ці відео, пишіть ваші коментарі, будьте активними, не агресуйте проти ось таких експертів. Я вам пояснив причину, чому вони так говорять. Будьте ви експертами, будьте ви носіями певної думки. Ну а ми підхопимо, ми подивимось, що ви пишете, що вас турбує, про що ви думаєте. І, буваючи в ефірах, будемо говорити від нашого з вами імені. Можливо, нас почують.